Tamamshud. Аделаїда, першого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Пляж Сомертон. Сонце ще не встигло розтопити ранкову імлу, коли Джон Лайонс знайшов його. Чоловік у бездоганному костюмі притулився до піщаного насипу. Він виглядав так, ніби просто задрімав, якби не неприродна блідість і не запалена сигарета, що догоріла до самих пальців, не залишивши опіку. У цьому всесвіті жах завжди ховається у деталях. У кишенях невідомого не було жодного документа. Всі етикетки на одязі були акуратно зрізані бритвою. Але справжній кошмар почався в морзі. Коли патологоанатом розрізав штани мерця, з секретної кишені випав клаптик паперу з двома словами «Tamamshud». Завершено. дві тисячі двадцять шостий рік. Кембридж. Емілі Прайд, фізик, чиє ім'я викреслили з усіх наукових журналів за радикальну одержимість, дивилася на екран квантового стабілізатора. Перед нею лежав оригінал книги «Рубаят» Омара Хаяма, тієї самої, з якої вирвали той клаптик у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Емілі знала те, чого не знала поліція Австралії. Чоловік із Сомертона не був шпигуном. Він був кур'єром зворотного ентропійного потоку. У дві тисячі двадцять шостому році світ вмирав. Не від бомб, а від хронокорозії. Час почав згортатися, як старий папірець. Минуле і майбутнє перемішувалися, створюючи дірки в реальності. Єдиним способом врятувати людство було відправити стабілізатор. Біологічний носій із генетичним кодом корекцією у точку найменшого супротиву часу. У тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Емілі була цим кур'єром, точніше, його попередньою версією. Вона пам'ятала, як входила у камеру хронострибка. Вона пам'ятала холод, але вона не пам'ятала, чому її я з минулого померло на пляжі. Емілі активувала портал. Спалах болю, запах гнилої морської капусти. Вона опинилася на Сомертон-Біч. Стояла тиша. Вона побачила самого себе, чоловіка в костюмі, який сидів біля насипу. Але він не був мертвим. Він чекав. «Ти запізнилася», прошепотів мертвоїд. Його очі світилися тьмяним блакитним світлом дві тисячі двадцять шостого року. Стабілізатор не спрацював. Час не хоче, щоб його лікували. Час хоче їсти. Емілі відсахнулася. Вона глянула на книгу у своїх руках. Рядки Хаяма почали рухатися, перетворюючись на двійковий код. «Хто ти?» – запитала Емілі. Чоловік у костюмі посміхнувся. Його обличчя почало розмиватися, стаючи схожим на обличчя самої Емілі, потім на обличчя її батька, потім на тисячі інших облич. Я – це те, що залишається, коли історія закінчується. Я – Tamamshud. Ти не прийшла врятувати минуле, Емілі. Ти прийшла принести фінал. Невідомий простягнув руку і торкнувся її. Світ навколо почав сіріти. Океан застиг, перетворившись на скло. Поліція Аделаїди ніколи не знайде отрути в організмі чоловіка, бо його вбила не речовина.
Його вбила відсутність майбутнього. Фінал, якого не чекали. Джон Лайонс знайшов тіло вранці першого грудня. Але в цій версії реальності, коли він нахилився над мерцем, він побачив у кишені піджака не просто папірець. Він знайшов там своє власне фото, зроблене завтра. На звороті фотографії був напис рукою Емілі. «Не шукай нас. Ми вже були тут. Ми це ви, тільки пізніше». Лайонс підняв очі на горизонт. Там, де мало зійти сонце тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, замість диска світила величезна, чорна цифра нуль, що повільно пульсувала, стираючи небо. Він дістав сигарету, запалив її і сів поруч із мерцем. Тепер він зрозумів. Напис на папірці не був повідомленням для поліції. Це були титри. Всесвіт просто закінчив свою трансляцію.